Коли ти перестанеш говорити собі різні відговорки? Сьогодні погана погода, сьогодні порвались кросівки, сьогодні сів телефон, сьогодні нема світла, сьогодні ще щось. Ну коли ти вже почнеш робити? Тому що твій мозок хоче відпочивати, нічого не робити, деградувати. А ти хочеш цілей своїх планів, а ти дивишся, йде час, а ти там на один відсоток, на нуль цілих п'ять десятих відсотка, а ти хочеш уже сьогодні отримати це. Ну, хотів тоді ще сьогодні отримати, і ти не отримав. Ти що? Думаєш, розчарування тебе одразу думка така, розчарування тебе не входить, ти щось комусь сказав, і тобі там ще сказав, ой, та дійсно тебе не вийшло. І все. І ти такий сидиш, а ні, треба почати ще працювати більше. Зміни свій план, зміню все. Тому я хочу оці тридцять днів розірвати просто, розірвати реально, тому що, ну, я ж бачу, що я можу більше. А чому не робити? Да, хай не буде світла, хай там буду якось робити, не так буду вставати, але тридцять днів є, побачимо, чи змінюсь.